Сьогодні 30 вересня 2025 року, трошки-трошки моросить дощ, доволі тепло. У цей день, 30 вересня 2015 року, скасували особливі мита на розмитнення легкових автомобілів. Ці особливі мита ввів Азаров під час правління Януковича у 2013 року з приводу захисту вітчизняних виробників, як він оголосив, виробник реально один, АвтоЗАЗ Запорізький, від навали дешевих японських та європейських автівок. Через 2 роки, в 2015 році, під тиском Всесвітньої організації торгівлі, він скасував ці мита. За ці 2 роки по теорії економічного генія Азарова українці повинні були масово скуповувати автозази. Цього не вийшло. Продажі автозазу впали на 20%. Я займаюся запчастинами на Toyota, Mitsubishi, Nissan. І також у ці 2 роки рахував ці спецмита, якого року автівка, і 6 або 12 доларів за сантиметр кубічний додаткових оплат на автівку. Вигідно, невигідно. Вся авто Україна рахувала ці спецмита.